Всім привітики, мої любі! І я до вас е, з такою от е, розпаковочкою е, покупки, так скажімо. Е, масло масляне сказала. Ну, факт той, що я купила, і вам показую те, що е, я купила. Ну, перш за все, е, покажу, ну, воно тут все переміжку, я вам покажу те, що буде попадатися е, одразу. Е, Перш за все, це ось такий кавун. Кавун першого чи другого сорту. Трошки, я бачу, такий підгулявший з Атб, але, але він по п'ятнадцять гривень. По п'ятнадцять, по-моєму, тридцять дев'ять. І дивимось, кавун перший гатунок три триста тридцять вісім по п'ятнадцять сорок дев'ять на п'ятдесят одну сімдесят одну. Їжте, мої любі, зараз кавуни. Це дуже смачно і корисно. В першу чергу для вашої сечостатевої системи. Ви промиєте оті всі там е, залежі, так сказати, пісок, е, камні. Бо ми яку воду п'ємо? Ми не завжди п'ємо гарну воду, чесно вам скажу. Да ви самі без мене це знаєте. І не завжди їмо те, що у нас не застоюється у кишківнику, у системі оцій нашій сечостатевій. Все це йде. Конкременти у нас можуть з'являтися. І це не говорить про те, що з віком це все. Не обов'язково. У нас були такі пацієнти, які вісімдесят першого року, ну, коли дівчині було майже двадцять п'ять років, їй зробили операцію. Чому, чого? Ну, на це багато різних причин, і в першу чергу це мало пила води, так сказали їй лікарі. І е, застой був, застой у не тільки сечостатевій системі, але й у е, тій ж системі травлення. Е, мало їла, мало пила, е, худала, і ось що результат. Тому е, рекомендую вам, мої любі, е, зараз якраз таки кавунчики, овочі такі споживати і пити достатню кількість води. Це дуже важливо для нашого організму. Потім взяла, ще й досі акція йде. Я думаю, акція, ну, до кінця цієї неділі по тридцять п'ять гривень грецький е, йогурт, це лактель. Я його, ну так, рідкувато беру, але беру, коли по акції. Зараз на мій улюблений яготинський, на молокію ніякої акції немає. По сорок з копійками йде він. Тому я взяла ось цей грецький. Тепер, тепер, що я взяла? Від чого, від чого, <coughs> чхну, ой, вибачайте. Взяла у Аврорі перець чорний. У мене завжди така реакція. Це я взяла, якраз таки будемо третій раз закривати кабачкову ікру. Ми її любимо, щоб там хто не казав, кабачкова ікра у нас рулить взимку. Це саме те до каш, до гречки тої ж, до рису, ну і просто поїсти кабачкову ікру. Це класно. Тому я взяла ось отакий перець чорний. Так, знаходимо авроровський чек. І що у нас коштує він? Е, так, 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 так. Перець чорний коштує шістдесят три гривні. Але тут, мої любі, багатенько, я вам скажу. Це колекція спецій, море спецій. І е, тут дев'яносто грам. Почти сто грам за таку гарну ціну. Тому рекомендую і використовуємо в усе. В усі е, страви, е, в консервації. Ось те, що е, треба брати у Аврорі, сто відсотків. Тепер, мої любі, що я ще взяла в Аврорі? А взяла я мильницю. Мильницю. Ми раніше е, постійно мили руки отим рідким милом. Але, але так як надарували дуже багато мила, приїжджала сестра, е, привезла милко нам е, на подарунок, е, пахуще, таке прям е, лимон, апельсин, і це дуже е, корисно для нашої шкіри. Саме мило, не оте рідке мило, а якраз таки отаке тверде мило. Я знаю, що зараз закидають мене тапками і скажуть, що, що мило краще з дозатора, там інфекція не розмножиться. Але ми в своїй середі, в своїй, так сказати, ванні утрьох ми вже обмінялися мікробами вже на сто відсотків між собою наша рідня. Тому, тому мило, ось таке саме те, що не буде розквашуватися, і таке, дивіться, вмістке. Я тут буде виливатися, якщо вода, якщо хтось намилить, і там буде залишки води, воно буде стікати. І прикріпляється до стіни.
Ось оця штука коштує, зараз вам скажу скільки. Е, так, мильниця тридцять вісім сорок. Е, ну, воно того вартує, тому що зараз все таке, е, ну, не копійки коштує. Тепер, мої любі, те, що я купила у е, Аврорі. У Аврорі це томатна, томатна паста домашня. Е, ну, я, звичайно, я купила на ікру пасту велику, а ось на там борщ, на різні такі гуляші, там всякі м'ясні, на різні такі суп-харчо. Цю томатну пасту я буду використовувати, тут сімдесят грам, якраз хватить, ну, отак, з головою. І коштує вона по десять гривень. Ось так, мої любі. Тепер те, що у мене вже закінчується, і те, що я купила в Аврорі, це ось такий консилер. Консилер від Ловіт. Отут під очима, якраз таки класно ним мазати. Він самий перший номер, я таки люблю, дивіться, і буду ним користуватися. Класний консилер, що казати. Попередній у мене теж Ловіт, теж перший номер, але він якийсь трішки такий не, не білий, а це прям білий-білий-білий. Але він розповсюдиться під очима і його практично, ну він зливається трішки там відбілює, а якраз таки от і треба, щоб відбілювало оцю зону навколо очей, отут, щоб відбілювало, отут. Я думаю, ми з ним подружимо, з цим коректором, консилером, коректором. Я бачила там такі консилери з такою пімпочкою отут зверху, яке розповсюджується, але, але що я вам скажу, наш народ вже до тої пімпочки доліз і нею просто чи пробував, чи користувався прямо там. Ну, дуже багато підлітків таке чудять, таке роблять, це неприємно, це все бачиш, але, ну, чесно вам скажу, це у кожного повинно бути, як ото кажуть, Е, забула, як чувство відповідальності якоїсь, відчуття. Відчуття повинно, що це так некрасиво, що це так не роблять. Ну, я ж не можу відповідати, і інші теж не можуть відповідати. Це на совісті тих, хто таке робить. Ну, далі, мої любі, покажу те, що купили у... А де ж я тут купила? Оце я купила в А Т Б. Ось такі по одинадцять гривнів. Вау Хен, ну тобто вау курка, повноцінний корм для дорослих котів усіх порід, шматочки з куркою, Pets Up. Для Машуні купила. Зараз гляну, скільки ж воно коштує. І коштує корм своя лінія одинадцять п'ятдесят. Ну, думаю, Машуні сподобається. Ну, спочатку вона точно вилиже, оте, отой весь желейку, все вилиже. А чи буде їсти шматочки, ну, це Машуніна справка. О, ось так, мої любі. Ось такий хлібчик, хлібчик печерський, бо вже залишився один білий, тому я взяла і хлібчик печерський по дев'ять сімдесят. По дев'ять сімдесят вийшов він на дев'ятнадцять шістдесят. То по дев'ять вісімдесят, наверное, да, по дев'ять вісімдесят. Іллінський. Щитака. Ось так, мої любі. Хлібчик відкладаємо. Те, що я обожнюю і їм з превеликим задоволенням, це гірчиця французька. Не завжди її купую, тому що мої не особливо її люблять. А я дуже люблю, як лопаються оті зернятка, ті, що знаходяться у гірчиці. І е, коштує е, ця гірчиця двадцять один дев'яносто. Ось так, мої любі. Далі, далі, що ще? Ще я купила по акції, була томатна паста триста мілілітрів. Чому взяла триста? Кабачків буде більше, ніж у рецепті. Але, але я взяла яблука на, на кабачкову ікру. Дуже такі кислі, прям з дерева, прям їх е, тільки зірвали, сказали, це Антоновка, вони страшне кислющі і не побиті ніде, і коштували сорок п'ять гривень. Ну, не дев'яносто три, як в А Т Б, чесно вам скажу. Іноді дивіться і у селян, вони бувають ціну завишають, можна було купити по тридцять гривень, по тридцять, по двадцять п'ять мені показували побиті визрівші яблука з Антоновки, але, але я взяла кислющі, мені якраз таки для рецепту треба кислющі. Е, тепер ти взяла у рульці ось такий сир. Сир у нас іде е, з е, якраз таки акцією, з акцією, і вийшов у нас сирок, зараз вам скажу скільки, сир Пирятин вершковий, сто три гривні, тут три, триста тридцять грам. Ось так, мої любі. Тепер, тепер те, що я взяла у своєї подруженьки з Зумби, Дафня по дванадцять гривень. Це для риб. І те, що я взяла Машуні, це ось такі, е, такий е, корм. Це для неї чотири лапи. Вона дуже любить цей корм саме ось такими ромбіками. І е, корм вийшов на е, вісімдесят п'ять гривень. Тепер, тепер те, що я взяла для, е, дуже люблю суп з фрикадельками, мої теж люблять. І взяла ось отаки, таку е, м'якоть. М'якоть по двісті двадцять дев'ять гривень. Тут багато м'яса. І затягнула вона м'якоть на двісті сімдесят п'ять гривень. Тепер, тепер що ще взяла? Це е, курка бройлер, тушка бройлера двісті тридцять п'ять гривень. Ось така тушка бройлера. Вона хотіла, звичайно, мені навісити таку велику тушку, яка з задньої частини там прям, прям жир звисає. Ну куди? Я взяла саму меншу тушку, поріжу і теж добавлю е, м'якоті, трішки тої м'якоті, трішки курячої м'якоті, і буде якраз таки для оцих таких м'ясних шариків, які дуже приємно виловлювати у супові і їсти. Люблю, коли ви дивитесь, люблю, коли коментуєте. І зараз, мої любі, я попрошу вас ну, подивитися, в яких окулярах мені краще. Дивіться, проведемо соцопрос, хто, хто, чи ці окуляри, дивіться, які. Ці. А чи ці. Дивіться, що мені краще йде і які мені краще одягати. Мені і ті,